Добрый день! Сегодня мы будем говорить о рынке труда, о проблемах и о позитивных тенденциях, которые нас ожидают в 2016 году. У нас в гостях директор по развитию Work.ua Сергей Марченко. Добрый день.
Доброго дня, Оксана.
Давайте начнем вот с первый вопрос, который всегда всех интересует. Вот, количество размещенных вакансий и резюме, которые были на сайте. Вот анализ, вот давайте подведем итог 2015 года.
В 2015 році ми бачили позитивні зрушення на ринку праці. Загалом кількість вакансій, які розміщаються у нас на сайті, говорять про активність роботодавців. Чим більше вакансій на сайті, тим більш активно роботодавці шукають людей і економіка розвивається. В минулому році міністр економіки Абромавичус говорив, що економіка досягла свого дна в другому кварталі. І якщо глянути на цей графік, що перед вами, ми бачимо, що якраз до другого кварталу графіки кількості вакансій в 2015 році і в 2014 йшли майже в рівень. Але починаючи з третього кварталу цього року, коли економіка почала демонструвати зростання, кількість вакансій в Україні збільшилася. І збільшилася дуже суттєво. Так, ви бачите цифри на грудень місяць.
Мгм.
Якщо в 2014 році оця червона крива було 36 тисяч вакансій на нашому сайті, то в грудні 2015 року їх було вже 56 тисяч. Значний ріст.
То есть, по сути, вот никак не влияет какой-то кризис в экономике на количество вакансий. Ну, то есть.
Ну, загалом на український ринок праці впливали два чинники. Перший чинник – це криза в економіці, і другий серйозний чинник – це бойові дії на Сході.
Мгм.
В 2014 році бойові дії були активними, і, звичайно, в такій ситуації мало хто з роботодавців думав про розвиток. Мало хто з роботодавців думав наймати людей, розширювати своє виробництво. Зараз ситуація трохи стабілізувалася на Сході, і тому ми бачимо вже позитивні тенденції на ринку праці. Вони, мабуть, не настільки позитивні, як нам всім хотілося б, да, тому що ми бачимо кількість зростання вакансій, але, на жаль, ми не бачимо такого серйозного зростання заробітних плат, як нам хотілося б. Ну, це про це ми можемо поговорити там трошки далі.
А если брать Европу, в какое среднее количество вакансий, ну, у них обычно размещаются? То есть, например, ну, вот любую страну европейскую, я думаю, что вы анализировали, ну, вот приблизительно хотя бы, на сколько процентов это больше или меньше, чем у нас?
Це залежить від багатьох чинників, це залежить від ресурсу. Наприклад, якщо у нас наш ресурс найбільший в Україні, то ми бачимо, що у нас є якась кількість вакансій.
Мгм.
Але є компанії, наші колеги, в яких теж є велика кількість вакансій. А якщо брати Європу, то в кожній країні все-таки по-різному. В одній країні один сайт пошуку роботи всі вакансії охоплює, в другій це дві-три компанії. Тому я б сказав так, що загалом, чим вища інтернетизація суспільства, тим більша кількість вакансій попадає в інтернет і потрапляє на сайти пошуку роботи, такі як наш.
Перейдем к следующему вопросу. Какие самые сейчас востребованные профессии и какие самые высокооплачиваемые? То есть куда идти, чтобы заработать много денег? <laughs>
Ми проводили дослідження тих даних, які в нас є за минулий рік, і визначили десятку найбільш цікавих для шукачів роботи професій. Перше місце займає менеджер з продажів. На другому місці продавець-консультант. На третьому торговий представник. Тобто всі перші три місця окупували представники професій, зв'язаних з продажами.
Мгм.
Більше того, маю сказати, що на Work.ua третина всіх вакансій – це продажі.
А почему такая вот?
Стосується продажів. Мабуть, тому що в той час, коли в країні є все-таки економічна криза, компанії хочуть продавати свою продукцію, продавати якомога більше. Щоб продати якомога більше, логічно наймати продавців, які можуть це робити.
Мгм. Ну, да. Мгм.
До речі, кар'єра в продажах дуже цікава, дуже просто в продажах почати кар'єру, вона не потребує якихось додаткових знань, потрібно лише бажання і наполегливість. А там можна, до речі, дуже непогану кар'єру зробити. Я рекомендував би вашим глядачам подумати про це, якщо вони стоять на роздоріжжі, куди йти. За торговцями на четвертому місці бухгалтер,
Ну, вот бухгалтер, официанты, швея, я вижу, да, тут.
потім є повари, є офіс-менеджери, офіціанти.
Мгм. Мгм.
Тобто в Україні є професії, які шукають роботодавці, і незважаючи на те, що прийнято говорити, що у нас високе безробіття, роботодавці дотримуються іншої думки. Роботодавцям завжди не вистачає тих людей, яких вони хотіли б наймати.
Почему люди не идут на работу, как вы думаете?
Я думаю, в першу чергу це пов'язано з тим рівнем заробітних плат, які зараз є в Україні.
То есть какую минимальную заработную плату предлагают на вашем сайте, например? Вот работодатели.
Ну, мінімальна заробітна плата, там, не знаю, від 100 гривень. Тобто є там таке поняття, як робота віддалено або з неповним графіком. Тобто, мабуть, це не дуже коректно сказати, яка найбільш низька, але ми можемо сказати, що в середньому за 2015 рік середня заробітна плата, яку отримували українці з пропозиції роботодавців нашого сайта, це близько 5,5 тисяч гривень.
Мгм. Ну, в среднем, да. Ну, то есть средняя зарплата как по Киеву, можно сказать.
Мабуть, можна сказати, що це якась середня заробітна плата по великим містам, тому що все-таки маю сказати, що більшість клієнтів нашого сайту – це жителі міст, да?
Мгм. Мгм.
Там, де інтернетизація більша.
Какая самая наименее востребованная профессия? Вот кто вообще не нужен в Украине сейчас? <laughs>
Я думаю, прем'єр-міністр.
Слушайте, ну если у вас на сайте есть объявление о <laughs> наборе премьер-министров, это было бы интересно. Давайте поговорим тогда о рейтинге самых, это у нас средняя зарплата, самые высокооплачиваемые профессии в Украине сейчас.
Окей. Не відкрию вам, мабуть, очей на те, що більше всього в Україні зараз заробляють айтішники. IT – це дуже цікава галузь, вона взагалі відрізняється від всіх галузей українських тим, що айтішники частіше всього працюють на зовнішній ринок. Тобто криза на українському ринку, криза в українській економіці мало торкнулася української IT-галузі, яка працює на американських або європейських клієнтів.
Мгм.
У них кризи немає, вони платять нашим айтішникам в твердій валюті. І, до речі, аби ви знали, українські айтішники загалом четверті у світі за середньою вартістю одної години роботи. Так що українські айтішники мало того, що круті в Україні, вони достатньо круті у світі.
А как будет, извините, что перебиваю, как будет развиваться вот эти потребность в айтишниках? Ну, вот раньше там модно было юристы, экономисты, да, потом уже слишком много стало. Вот сейчас точно так же, вот пока айтишники нужны, сейчас снова наштампуют айтишников, и дальше они будут не нужны. Вот сколько еще есть лет, <laughs> чтобы успеть?
Знаєте, на одній айтішній конференції люди з великих айтішних компаній говорили: люди, ідіть в айтішники, віддавайте своїх дітей в айтішники, робота є і робота буде завжди. Знаєте, чому вона буде завжди для айтішників? Тому що, як вам уже говорив, айтішники – це глобальний ринок. Вони працюють для всього світу. Знаходячись в Україні, вони роблять проекти і в Канаді, і в Штатах, в Австралії, в Європі. І скільки б не випустили наші вузи айтішників, зараз за такими приблизними даними, які дає IT-кластер, в Україні близько 100 тисяч, плюс-мінус там 25 тисяч туди-сюди розробників програмного забезпечення.
Мгм.
Це еліта IT-бізнесу.
Ну, это мало, это очень мало людей по нашему населению.
Ну, як вам сказати, це найбільше в Європі.
Це сама велика кількість розробників програмного забезпечення в Європі зараз.
Ну, мгм.
І якщо їх буде ще 100 тисяч, якщо їх буде ще півмільйона або мільйон, вони завжди знайдуть роботу, як знаходять роботу, наприклад, той мільйон айтішників, які є в Індії, наприклад. Да?
Мгм.
Та, хай індуси не є надто кваліфікованими, але їм знаходиться робота на світі. Українці більш кваліфіковані і дуже багато можливостей в цій галузі. Вони ніколи не будуть, так, знаєте, як погані юристи. Поганий юрист заробляє,
Не, ну плохой айтишник тоже может быть, почему нет?
ну, але він завжди буде заробляти більше, ніж поганий юрист.
<laughs> Тут не поспоришь.
Так, і повертаючись до десятки найбільш оплачуваних професій, можна сказати, що за 2015 рік найбільше заробляли розробники для платформи iOS, це Apple, да, 28 тисяч в середньому.
Да. Эппловский. 28 тысяч.
Але це середня заробітна плата. Загалом, щоб ви розуміли, в місяць.
Это в месяц.
Загалом нормальним програмістам платять набагато більше. Тобто я можу
Кажется, пора менять профессию.
озвучити, що нормальний програміст отримує від 2 тисяч доларів. За нинішнім курсом це майже в два рази більше, більше 50 тисяч гривень.
М. Ну,
Тому welcome в комп'ютерний бізнес, будь ласка, хто має якісь навички в математиці.
так, водитель-международник.
На другому місці водій-міжнародник. Це водії великих автомобілів, які працюють, які мають ліцензію для роботи за кордоном.
Мгм. Вот меня больше интересует третья позиция – сварщик в Польшу, в скобочках.
Так. Так.
На вашем сайте я зашла, прочитала, что это украинские нанимают. То есть это украинская компания, которая находится в Польше, или как?
Так. Це можуть бути представники польських компаній, які є в Україні.
То есть и иностранные компании точно так же размещают на сайте, да?
Ну, останніми роками в Україні сформувався, скажімо так, переформатувався напрям трудової міграції.
Мгм.
Росія, в яку ми їздили частіше всього, вона стала менш дружньою до України, і люди розглядають інші варіанти трудової міграції.
Но вот
Польща, навпаки, Польща і взагалом Євросоюз після останніх подій більш дружні для українців.
Мгм.
Загалом до поляків зараз потрапити простіше, ніж в Росію з їхніми реєстраціями і всіми бюрократичними перепонами. Тому люди їдуть в Польщу і там працюють.
Но люди все равно продолжают, вот меня больше интересует, наверное, все-таки Россия.
Угу.
Там в Европу люди всегда гнались, и всегда это было. В Россию какие сейчас тенденции?
Угу.
Уезжают наши люди работать?
Їдуть, їдуть. Росія величезна країна, там.
Вот много, какой приблизительно, может быть, процент вы сможете назвать?
Знаєте, не зможу назвати ніякого проценту, зможу тільки звернути вашу увагу на те, що Загалом популярність європейського напрямку стала можливою ще й тому, що російський рубль дуже теж серйозно втратив у вартості.
Мгм. Мгм.
Він падає практично однаково з гривною. Як був рубль 33 українські копійки там 10 років тому, так він і зараз лишається там близько 30 українських копійок. Тому, їдучи на заробітки в Москву, треба розуміти, що ти там, твої доходи впали за останні кілька років.
Мгм.
Але коли ти їдеш на заробітки в Європу, то європейська валюта тверда і дорога, і тому в Польщу їздити просто економічно вигідніше, ніж в Росію. Хоча в кожному конкретному випадку є якісь свої речі. Да, то в когось там є якісь свої знайомі, в когось там свій вже там давня клієнтура. Тому міграція може бути як в ту сторону, так і в іншу, але я наголошую на тому, що останніми роками напрямки міграції українців все-таки потихеньку переключаються на Євросоюз.
Мгм.
Там зараз простіше працювати і вигідніше.
У меня вопрос немного не по графикам, которые мы с вами смотрим, у меня другой. Вот, мы с вами обсуждали до эфира вот про периоды, когда легче всего найти работу. То есть есть какие-то вот периоды, когда людям проще всего, какая-то активность работодателей. Посоветуйте вот людям, в какой период лучше всего, там, весной, например, вот идти на работу.
Загалом є два періоди високої активності роботодавців. Це перший з них це березень-квітень, і другий це кінець серпня, вересень, жовтень.
Мгм.
Так, оце два сезонних піка. В цей час завжди найбільш всього як пропозиції роботи в нас на сайті, так і кількості людей, які шукають роботу.
А почему вот обычно вот весной и осенью идет? Это какая-то сезонная работа или как это?
Зазвичай просто, коли у нас Новий рік, це такий період затишшя, і після затишшя проходить ще кілька місяців, і якось от ближче до весни люди наймають більше. І так само осінь. Осінь – це початок бізнес-сезону, люди повертаються з відпусток. Дуже часто восени запускаються якісь нові бізнес-проекти. Під ці нові бізнес-проекти зазвичай роботодавці шукають людей і шукають багато, тому це вигідно. Але шукати роботу можна завжди. Я просто наголошую на тому, що знаходить той, хто шукає. Наприклад, у нас на сайті зараз 60 тисяч вакансій. 60 тисяч. Зрозуміло, це по всій Україні. Але серед 60 тисяч вакансій ти завжди зможеш щось знайти для себе. І завжди перевагу має той, хто шукає активно. Хто не просто залишає резюме. От дивіться, у нас на сайті 1 600 000 резюме. От вони там лежать. Заходить роботодавець, чого він з цього 1 600 000 має вибрати саме вас?
Можливо, у вас є якісь там унікальні навички, можливо, ви єдиний в своєму роді спеціаліст і вас тоді наймуть, окей. Але якщо ви бухгалтер, і там 50 тисяч бухгалтерів, да?
И там еще 50 таких бухгалтеров, если не больше. <laughs> 50 тысяч.
Тобто, то які ваші шанси? Звичайно, вони невисокі. Тому я рекомендував би писати, отсилати свої резюме на вакансії, які вже є. Це більш подобається роботодавцям, і відправляючи вакансії, ти маєш більше шансів. На рахунок, коли писати, знаєте, от декому люди треба вже, і вони готові тоді брати навіть вас, навіть якщо у вас немає тих якостей, які їм потрібні. Але коли ви прислали своє резюме вчасно, якраз тоді, коли їм треба. Тому бажано слати резюме на свіжі вакансії, які тільки-тільки з'явилися. Кожен день моніториш, відправляєш своє резюме і маєш більше шансів. Особливо, наприклад, в часи якихось свят.
Мгм.
На свята активність шукачів роботи значно падає.
Ну.
От представте собі, ось Новий рік, всі люди там гуляють, п'ють, їдуть десь в Карпати, відпочивають.
А вы ищете работу. Ну,
І ви маєте набагато більше шансів, тому що десь на другому кінці дроту сидить роботодавець, якому треба 4 січня, щоб людина вийшла на роботу.
мгм. <laughs> Такой же, который не празднует. <laughs>
І тоді у вас більше шансів, бо ви будете один і він один, і ви не знайдете один одного.
Хорошо, давайте поговорим о мошенничестве, которое с которым человек может столкнуться при поиске работы. То есть, ну, например, слышала историю о том, что размещают номера телефонов, ты звонишь по этому номеру телефона, а там оказывается за 30 секунд звонка 100 гривен. То есть как не попасться на каких-то плохих работодателей?
Угу. Угу.
Вот, да.
Дякую, дуже гарне запитання. По-перше, маю сказати, що, наприклад, у нас на Work.ua є спеціальна група модераторів, яка перевіряє роботодавців.
Каждого.
Абсолютно.
Мгм.
У нас не можна подати вакансію, якщо ти не надаси нам копії своїх реєстраційних документів.
Мгм.
Тобто обов'язково якесь свідоцтво про реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності. Ми маємо знати, що є якісь валідні телефони. І наші модератори це перевіряють. Тобто якийсь перший контроль уже є. Хоча, звичайно, ми не можемо гарантувати, що хтось там десь не проникне, якимось там шляхами незаконними обдурить, просочиться.
Мгм.
Тому я рекомендував би не дзвонити на номери, префікси яких ти не знаєш.
Мгм.
Платні номери мають свій префікс, який відрізняється від інших. Це зазвичай 8900.
Мгм.
Так? А якщо це не звичайний там МТС, Київстар, Лайф, там інші відомі оператори, треба відноситися до цього з запаскою. Знову ж таки, у нас інтернет-проєкт. У нас можна просто відправити резюме електронною поштою. Якщо у вас настійчиво просять дзвонити, можливо, в цьому є дійсно той подвох, що ви кажете. Можливо, там щось буде таке, не таке. Ну і знову ж таки, знаєте, шахраї дуже гарно знають людську психологію. Вони знаходять підходи до людей, і зазвичай вони пропонують за роботу більше, ніж ви могли б розраховувати.
Мгм.
Наприклад, у мене є одна знайома, вона мені дзвонить і говорить: знаєш, роботодавці якісь скажені. Що таке? Ти знаєш, я ось ходила на 4 співбесіди, і кругом мені пропонують інтим. Я говорю: ну ти якась унікальна, я такого не чув, щоб таке попадання було 4 рази і 4 інтим.
<laughs> Какая прелесть.
А куди ж ти ходила? Ну, я секретарем влаштовуюсь. Окей. А яка зарплата там була? Ну, в одному місті 30 тисяч гривень, в другому 20 тисяч гривень. Я говорю: ну слухай, ну подумай розумно, ти ходила влаштовуватися секретарем. Для секретаря нормальна заробітна плата там від 6 до 10 тисяч гривень. Да? За 10 тисяч можна наняти секретаря з англійської мови. В тебе є англійська мова? Ні, у мене нема. Ну подумай, на що тобі будуть платити там 30 тисяч? Да? Тобто ти бачиш, що це явно, ну, більша цифра, ніж та, на яку ти реально можеш розраховувати. Роботодавець, нормальний роботодавець, він же не дурний платити тобі там в три рази більше, ніж він міг би заплатити.
Ну, переплачивать, да.
Інше питання. Шахраї ніколи не цікавляться вашими кваліфікаціями.
Мгм.
Обяви шахраїв ніколи не містять кваліфікаційних вимог. Вони говорять, що ой, класна робота, там директором, там ким угодно, ніяких вимог не треба, просто позвоніть нам, напишіть, вам робота буде ваша. Це неправда, так не буває. Коли роботодавець знаходить, шукає собі людину, він хоче, щоб вона мала якусь кваліфікацію, причому не просто мала кваліфікацію, якусь високу кваліфікацію.
Ну, безусловно, да. Если взять вот по вашему опыту, например, размещение не в интернете объявлений, а вот, к примеру, едем в метро, часто видим, нужны танцовщицы, там, жилье предоставляем, зарплата минимальная 25 тысяч гривен, то есть все там и кормят 3 раза в день. Вот как здесь можно было бы отобрать, как тоже вот
Ну, тут те саме, що про що я вам говорив.
тот же принцип? Мгм.
Ну, навіщо платити танцовщицям 25 тисяч гривень в день, якщо професійні танцівники із там державних якихось оркестрів, там, чи як воно називається, ансамблів танців, які тренуються по 3 рази на день, отримують там 5-6 тисяч гривень. Ну, нащо? Тобто це, звичайно, це щось не дуже законне, я б такому не довіряв. В будь-якому випадку, як я вже вам говорив, у нас хоч є якась гарантія того, що роботодавець, який залишив об'яву вакансії, це точно якась юридична особа, яка зареєстрована, в якої є директор, юридична адреса, є якісь документи, його можна якось знайти.
Хорошо, давайте теперь поговорим о заработной плате, о том, как будет она, будет ли она расти в 2016 году, то есть о вот этих вот тенденциях. И сразу вот в этом вопросе мне раскройте, с какими основными проблемами могут столкнуться работодатели и люди, которые ищут работы, вот в ближайшее время.
Угу.
То есть
Як я вже казав, ринок праці, він не є самостійним сам по собі. Це похідна від стану економіки. Якщо економіка росте, тоді росте ринок праці. Нам прогнозують на 2016 рік зростання економіки на 1%. Зазвичай може бути, коли буде зростання, цей процент може бути більший. І ми зараз бачимо позитивне налаштування роботодавців на 2016 рік. У нас є близько 120 тисяч роботодавців, які розміщують вакансії на нашому сайті, і ми серед них провели опитування в кінці 2015 року, як вони планують наймати людей в 2016 році і як у них було з зарплатами в 2015. Зокрема, якщо ви питаєте про заробітні плати, можу сказати, що більше половина компаній в Україні в 2015 році заробітні плати піднімали в гривнях. Звичайно, піднімали вони не повністю індексуючи зміни
Це
інфляційні. Проте більше половина все-таки піднімала. Зізналися в тому, що вони знижували заробітні плати всього близько 7% роботодавців в Україні.
Поднимали они достаточно до уровня жизни, то есть, естественно, цены поднимаются, вот, ну и логично, что поднимают ли они выше среднего, скажем так.
Ну, дивіться, зафіксували заробітну плату в доларах 5,5% наших клієнтів, що прийняли участь в цьому опитуванні.
Мгм.
Більше ніж на 50% заробітна плата виросла у 3% опитаних. І 12% виросла заробітна плата суттєво від 20 до 50%. Тобто можна сказати, що десь достатньо, ну, невелика, але достатньо значима частина, близько 20%, п'ята частина компаній в цілому слідкувала за станом економіки і старалася піднімати своїм працівникам заробітну плату.
Ну вот если брать изменение зарплат в 2014-2015 году, как показано на графике, то в 2015 году не изменилось 41%.
Угу.
То есть цены растут, зарплата та же. Естественно, вакансий остается больше открытых. То есть что толкает работу? Ну, и почему они не могут?
Стан економіки. Стан економіки, на жаль, підштовхує роботодавців все-таки знижувати свої видатки, і одним із методів зниження цих видатків є непідвищення заробітних плат або навіть в деяких невеликих випадках зниження.
То есть, по сути, извините, перебиваю, рост вакансий, открытых вакансий, ну, то есть количество открытых вакансий является одной из причин не повышения, не изменения заработной платы.
Хоча я. Да. Да.
То есть вакансии растут, зарплата не меняется, то есть количество вакансий свободных растет, зарплата не меняется.
Я б це не зв'язував в одне. Я б сказав навіть так, що коли кількість вакансій буде рости, то вона буде підтягувати за собою і заробітні плати.
Мгм.
От, до речі, це дуже гарно видно вже по цим графікам. Я вам казав, що в 2015 році кількість вакансій була більшою, ніж в 2014. І ось по цим графікам ви бачите, що та заробітна плата, яка знизилася, в 2014 році таких компаній, що знижували зарплату, було 10%, а в 2015 менше, 6, близько 7%.
Мгм.
Тобто це суттєво. При цьому виросла заробітна плата в 2015 році в 31% компаній, а в 2014 всього в 22% було компаній. Виросла суттєво в минулому, в 2014 році 7%, 7, 8%, в 2015 12%. Тобто динаміка позитивна. Позитивна. І коли буде більше вакансій, розумієте, роботодавець тоді буде конкурувати на ринку праці за нормальних шукачів роботи.
Мгм. То есть в конкуренции будет.
А якщо він буде конкурувати за шукачів роботи, звичайно, він буде змушений піднімати заробітну платню.
Мгм.
І ми до цього йдемо, я думаю, так і буде.
Я поняла. Хорошо. Спасибо большое за интересный разговор, Сергей. К сожалению, наше время подходит к концу. А нашим зрителям я хочу напомнить, что мы говорили о рынке труда, о том, как будет меняться рынок в 2016 году, о проблемах и о позитивных тенденциях. С нами был директор по развитию Work.ua Сергей Марченко. Оставайтесь с нами.